У Віталіка дуже величезний шлях творчий. Він одразу після школи пішов навчатися на кіномистецтво, працював на телеканалах, на ютуб-каналах, знімав рекламу, кліпи, концерти, все, мені здається, як відео, так і фото. Десь він робив декорацію в багатьох закладах в Одесі, десь він робив освітлення, десь він там костюми підбирав, в театрі він працював. Ну, коротше, Віталік – це мистецтво. <laughs> Він доброволець, він долучився до лав ЗСУ у 23-му році, мені здається, він чекав ще десь півроку чи рік. Ось потім мобілізувався, почав по своїй темі там працювати, фото, відео, а потім вже перейшов на бойові посади. Це все хлопці на прифронтовій зоні, десь поруч, там, де вони базувалися, знаходили час, і там я бачу все, да, Віталік, а ну так, давайте, сьогодні я фоткаю вас у воді. Камера є, так, тобі грим мені, бо ви тільки там з землі, дві хлопці в повному у зброї, у формі, заходили в воду, там десь видно, що він якийсь знайшов ліхтар, світив, підсвічував в темряві. Ну, десь так, да, розважалися. Знаходив він час на те, щоб втілювати ідеї, які він постійно генерував просто.